Прогноз погоди в Україні на три дні з тринадцятого по п'ятнадцяте січня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Згідно з оновленими даними про погодну ситуацію, в період з тринадцятого по п'ятнадцяте число в усіх без винятку областях має випасти сніг. Десь опадів буде багато, а десь зовсім трохи, але вони будуть. Окрім цього, дві області чекає рекордний мороз до мінус двадцяти градусів за Цельсієм. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен з днів. Зараз я розкажу, якого числа і в яких областях очікується сильний холод, а також проінформую про погоду в кожній області окремо у період з тринадцятого по п'ятнадцяте січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, тринадцяте січня, північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до одинадцяти градусів морозу, нічна від мінус п'ятнадцяти до мінус сімнадцяти. На Сумщині вдень мінус тринадцять, мінус одинадцять, вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів нижче нуля. На Київщині і в самій столиці в світлі години доби термометри покажуть мінус сім, мінус п'ять, в темні від одинадцяти до тринадцяти градусів морозу. В Житомирській області в денний час синоптики прогнозують від семи до п'яти градусів з позначкою мінус, в нічний мінус одинадцять, мінус тринадцять. Хмарно і сніг в усіх чотирьох північних областях України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь на Херсонщині, Миколаївщині, в Криму. Синоптики прогнозують від мінус чотирьох до мінус двох градусів в денний час, від дев'яти до одинадцяти градусів нижче нуля в нічний. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус дев'ять, мінус одинадцять. В районі Бессарабії вдень мінус п'ять, мінус три градуси, вночі мінус одинадцять, мінус тринадцять. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від десяти до восьми градусів морозу, в темні мінус чотирнадцять, мінус шістнадцять. Невеликий сніг варто чекати мешканцям Одеської, Миколаївської і Херсонської областей. На Запоріжжі і в Криму хмарно, але без опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і в Чернівецькій області вдень буде від мінус чотирьох до мінус двох градусів, вночі мінус сім, мінус дев'ять. На Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Хмельницькій області синоптики прогнозують від чотирьох до двох градусів нижче нуля в денний час, мінус вісім, мінус десять в нічний. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. Хмарне небо і сніг варто чекати в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до одинадцяти градусів морозу, нічна мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять. На Луганщині вдень мінус тринадцять, мінус одинадцять, вночі від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів нижче нуля. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від мінус тринадцяти до мінус одинадцяти градусів, в темні мінус сімнадцять, мінус дев'ятнадцять. В Маріуполі вдень мінус десять, мінус вісім, вночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів морозу, хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від восьми до шести градусів морозу, нічна мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень мінус сім, мінус п'ять, вночі мінус одинадцять, мінус тринадцять градусів.
На Полтавщині синоптики прогнозують мінус десять, мінус вісім в денний час, мінус чотирнадцять, мінус шістнадцять в нічний. В Дніпропетровській області в світлі години доби термометри покажуть від одинадцяти до дев'яти градусів морозу, в темні мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять. Снігові опади різної інтенсивності варто чекати в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети тринадцятого січня буде ледь збудженою. Сила магнітної активності сягатиме трьох балів, що вважається ледве відчутним рівнем. Але гіперчутливі люди і таку активність можуть відчувати на собі. Неділя, чотирнадцяте січня, північ, на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від мінус семи до мінус п'яти, нічна від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів морозу. В Сумській області вдень мінус дев'ять, мінус сім, вночі рекордні мінус вісімнадцять, мінус двадцять градусів. В Житомирській області термометри покажуть від нуля до двох градусів морозу, в денний час мінус вісім, мінус десять в нічний. На Київщині і в самій столиці в світлі години доби очікується від мінус трьох до мінус одного, в темні мінус одинадцять, мінус тринадцять градусів. Хмарна погода і сніг варто чекати в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області в денний час синоптики обіцяють від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний мінус п'ять, мінус сім. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть мінус один, плюс один, в темні мінус сім, мінус дев'ять градусів. В Запорізькій області вдень від чотирьох до двох градусів морозу, вночі мінус одинадцять, мінус тринадцять. На Миколаївщині і Херсонщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до мінус двох градусів, нічна мінус п'ять, мінус вісім. В Криму вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус чотири, мінус шість. Снігові опади випадуть на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму, на Одещині і в Миколаївській області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід у Волинській, Тернопільській, Закарпатській і Львівській областях денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус чотири, мінус сім. На Рівненщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний час синоптики прогнозують від нуля до двох градусів морозу, в нічний від п'яти до восьми градусів нижче нуля. В усіх областях західного регіону України очікується доволі відчутний снігопад, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень від дев'яти до семи градусів морозу, вночі рекордні мінус вісімнадцять, мінус двадцять. На Луганщині в денні години буде мінус вісім, мінус шість, в нічні від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів нижче нуля. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від шести до чотирьох градусів морозу, нічна мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. В Маріуполі вдень мінус чотири, мінус два, вночі від шести до восьми градусів морозу. Хмарно з проясненнями і сніг в усіх східних областях. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Черкащині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, в нічні мінус дев'ять, мінус дванадцять. На півдні Кіровоградщини вдень мінус три, мінус один, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. В Полтавській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від шести до чотирьох градусів нижче нуля, в темні мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. В Дніпропетровській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до трьох градусів морозу, нічна мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять. Сніг випаде на Полтавщині і Дніпропетровщині, у Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях, хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітних бурь чотирнадцятого січня не буде. Збудження магнітосфери нашої планети буде на рівні двох балів. Навіть гіперчутливі до даного явища люди не мають відчувати таку магнітну активність.
Понеділок, п'ятнадцяте січня. Цього дня нарешті очікується відчутне потепління по всій Україні. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус чотири, мінус шість. На Сумщині вдень від нуля до мінус двох, вночі від шести до восьми градусів морозу. В Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в денні години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус два, мінус чотири. В усіх північних областях буде хмарно з проясненнями і падатиме мокрий сніг. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Миколаївській і Херсонській областях денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, нічна мінус три, мінус п'ять. На Кримському півострові вдень буде плюс чотири, плюс шість, вночі мінус один, мінус три градуси. На Одещині в денний час синоптики обіцяють плюс три, плюс п'ять, в нічний від трьох до п'яти градусів морозу. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть плюс один, плюс три, в темні мінус шість, мінус вісім градусів. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Закарпатті і у Львівській області в денні години доби буде від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус один, мінус чотири. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс один, плюс три, вночі від трьох до п'яти градусів нижче нуля. Абсолютно в усіх областях західного регіону України очікується хмарна з проясненнями погода і випаде мокрий сніг. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде від трьох до одного градусу морозу, вночі мінус шість, мінус вісім. На Луганщині в світлі години термометри покажуть мінус три, мінус один, в темні мінус чотири, мінус шість градусів. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна мінус три, мінус п'ять. В Маріуполі вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі від нуля до мінус двох.
В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус два, мінус п'ять. На півдні Кіровоградщини вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус п'ять, мінус сім градусів. На Полтавщині і в Дніпропетровській області синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла в світлі години доби, мінус три, мінус шість в темні. В Черкаській області вдень плюс один, мінус один, вночі мінус два, мінус чотири градуси. Мокрий сніг очікується на Вінниччині і в Черкаській області. На Полтавщині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети п'ятнадцятого січня буде в спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що вважається невідчутним рівнем. Шановні глядачі, ми, як завжди, дуже дякуємо вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.